Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував. Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачить хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нас вітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою не мав. Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще, на колінах все краще, На колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа послав, і людей об'єднав. У байдужих серцях ревність знов запалив, і вогонь засвітив. Пастор духом ожив, і маля похвалив, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще.
Вітаю вас, брати та сестри, радий вас бачити цього вечора. Давненько я з вами не був. Дуже радий всіх вас вітати. Радий, що ви є з нами, що ви приєдналися до нас. Вітаю е, сестричку Світлану Бекір, брат Андрій Олексійчук з нами, Анна Гоцуляк, брат Василь Козак. Друзі, радий вас всіх бачити. Любов Гоцуляк, е, Лідія Сидоренко, Герела Оксана. Слава Богу, друзі, за вас всіх, Лариса Козак. Брат Олег Год з нами, слава Богу, друзі, що ви є, Анна Гуцуляк, слава Богу, що ви приєдналися до нас. І в нас новий тиждень, новий тиждень починається, а це означає, що у нас буде нова тема. І цього разу ми з вами прочитаємо послання до Солунян. Давайте перед тим, як почати читати, так, давайте помолимося з вами, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він допомагав нам. Ну і, друзі, звичайно, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете. Ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися разом з вами за всі ваші прохання та потреби. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господи, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти допомагаєш нам в цьому житті і що Ти, Господи, нас підтримуєш. Прости нас, Боже, за все, даруй сили. Залишатися все з Тобою, даруй сили, Господи, щоб ми були справді храмом Духа Святого, щоб Дух Святий був з нами і працював через нас в цьому житті, щоб він нам підказував, як і куди рухатися.
Господи, даруй мир і спокій нашій державі, нашій Україні, нашим українцям, українкам, всім, хто сьогодні дуже сильно важко себе почуває, тим, хто сьогодні живе там, де йде війна, тим, кому сьогодні непросто, Боже, розрадь кожного, підтримай, кожному допоможи і кожного веди, Господи. Даруй нам сили, Господи, не розчаровуватися і дочекатися, коли, Боже, Ти благословиш наш, нашу державу і коли настане радість, мир та спокій на нашій землі. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам і всім, всім тим, хто знаходиться в Україні сьогодні, друзі. Ну, та й, в принципі, тим українцям, які знаходяться за кордоном, яким теж не дуже сильно, можливо, і весело сьогодні. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до читання. Так, цього тижня ми будемо з вами розглядати послання до Солунян. Послання таке цікаве та багато має. Один такий має епізод, який дуже, дуже часто згадується, дуже часто його читаю. Та епізод про Антихриста, та, до речі, про Антихриста дуже мало написано у Біблії, декілька разів тільки згадується це слово. І одне з цих разів воно згадується в, воно згадується в книзі послання до Солунян. Там ми з вами прочитаємо, будемо читати, дивитися уважно все там, що написано. Але давайте перед тим, як почати трішечки історію, та хто знає, я думаю, можливо, хтось з вас був в Греції, я колись був в Греції, я був в Фесалоніки, там це по-різному називається це місто, хтось каже Салоніки, хтось каже Фесалоніки, та я не знаю, залежно де ви проживаєте, залежно на якій мові це е, говориться. І е, дійсно це місто дуже велике, дуже велике, це місто, якщо я не помиляюсь, третє або друге навіть за величиною, в, перше, напевно, в Європі, та дуже велике місто таке, і там є порт, багато всього там є, дуже сильно цікаве місто, воно залишилося, сьогодні воно знаходиться також на півночі Греції, так. Там є багато різних храмів, таких тих грецьких, таких старих храмів. Дуже цікаво. Та і що цікаво, що ця частина північна, вона називається Македонією. Та? Тобто, якщо ви вийдете в аеропорту в Греції, в місті Фесалоніки, то на аеропорту написано Македонія. Та? Тобто це не оця ось Македонія, яку ми маємо з вами, та слов'янська, яка колись належала до Югославії, так? А, а сьогодні це частина Балкан, Асп, Македонія називається частиною цієї Греції. Так? І ось Фесалоніки були містом, та Салоніки були містом, столицею цієї частини Македонії. Та південна частина, та, яка була Ахія, називалася як Ахія, так, цей весь регіон, там було столицею Афін, а навіть не Афіни, Афіни вже в той час не мали такого великого значення, це тепер вже Афіни являються столицею, колись це так не було. І ось Павло пише цим людям, Павло пише цим людям послання, так, давайте будемо з вами читати, так.
Перше послання, давайте почнемо з першого послання, перше послання святого апостола Павла до Солунян. Так? Ну і, звичайно, як все, кожен, кожен, кожен лист, ви знаєте, кожен лист апостола Павла, він починається з привітання, з подяки. Ну, є один лист, який так не починається. Якщо ви уважно будете читати Біблію, ви побачите, що є один, одне послання, так, яке не починається з подяки і не починається з привітання. Це послання до євреїв. Та ви уважно, хто з вас читає, та, то ви знаєте, що послання до євреїв починається, що там спокон віків, і йде зразу такий вступ великий. Так, так ось перше послання до Солунян, воно приблизно так написано, як і всі інші, починається, має такі преамбулу, так, має тему, так, проблему, яка є в, в, в посланні, так, в цьому листі, і в кінці висновок, та, і вітання, та, передаває, передає вітання або якесь таке закінчення. І ось так само от і починається ця преамбула, є в Солунянах. Так, давайте читати з вами. Павло і Силуан та Тимофій. Тут три, да, Силуан, Тимофій, до речі, вони ці люди, вони брали участь в тому, що вони там будували церкву. Та там була одна така е, синагога, вони прийшли, і в тій синагозі вони проповідували, розказували про Господа е, Бога Ісуса Христа, так, доносили, та, що відбулося, як е, сталося. До речі, ці всі події написані в Дії апостолів. Так, якщо дії, дії апостолів будете теж уважно читати, то побачите, як Павло ходив, як він там говорив, і ось там теж згадується, як він цю церкву відкривав з Господньою допомогою, та де він там, як він це все починалося. Так? У Бозі Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир, ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем вашим, згадуючи Богом, улюблені браття, про ваше обрання. Е, бо ваша Євангелія не була для вас тільки у слові, оце оці слова дуже сильно люблю, бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, але й у силі, в Дусі Святім, з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. Дуже важливо, щоб не тільки наше Євангеліє було в словах, в словах, е, в словах не розкажеш про Бога. Можливо, розкажеш, так, але чи люди приймуть Бога, коли ми будемо говорити тільки в словах. Так? Має бути діло, має бути сила, має бути Дух Святий. Так? Дух Святий, коли працює над серцями людей інших, та тоді вони будуть змінюватися. В жодному разі не через наші слова. Зрозуміло, що наші слова ми маємо говорити, тому що саме так відбувається комунікація, ми говоримо, розказуємо про Бога, але сама робота, коли людина приходить до Бога або робить, робить свій такий крок перший до Господа Бога, це все є робота Духа Святого, це не людини. Людина не може це зробити, людина не може це якось якось змінити. Та зрозуміло, що відбувається благовіщення і робота Духа Святого разом співпраця з людиною, так, але все це залежить від Духа Святого. І тут він це гарно напише, що наше Євангеліє було також, і ви бачили, що там був Дух Святий. Це дуже важливо зрозуміти. І сьогодні наша з вами робота, наша з вами євангелізація, все, що ми з вами робимо, куди ми йдемо, там має бути так само, як тут написано, має бути Дух Святий. Сила має бути, має бути Дух Святий, щоб це все змінювало. І ви стали наслідувачі нам, і Господеві слово прийнявши у великому утиску, з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Оце те, що я вам говорив, Македонія і Ахаї. Македонія – це північна частина Греції, так, і так сьогодні і ще йде не де написано, що це Македонія, так, у них так це поділено такий регіон. І Ахая – це є нижня частина, південна частина Греції, де знаходиться сьогодні Афіни та інша частина Греції. Так що ви, е, і ось він каже, що через те, що ви прийнята ваша робота, видно навіть в цих двох, він не тільки говорить про провінцію Македонію, а каже, що і це все посилювалося і на південну частину та, цього, цієї держави. Та? Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії, а й та в Ахаї, а до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ми навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. До речі, в Салоніках сьогодні, коли ви теж зайдете в місто, є дуже багато цих храмів. Звичайно, що сьогодні багато з них вони є православні, вони були передані, так, нібито християнській, християнській церкві, так. Але ви побачите, що ці бані такі, які набудовані, от чітко видно, що ці всі храми, їх там багато, і вони дуже схожі до цих язичницьких храмів, до цих ідольських, та, про яких тут е, Павло згадує, та, що ви відвернулися від ідолів. Та, було, там було дуже сильно таке велике оце ідолопоклонство, було дуже сильно розширена така інфраструктура цього всього. Так. Вони бо звіщають про вас, про нас, який був прихід до вас, ага, так, із неба очікувати Сина Його, що Його воскресив він із мертвих Ісуса, що визволює, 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 визволює нас від майбутнього гніву. Самі бо ви знаєте, браття, прихід нас до вас, що немарний він був. Та хоч ми натерпілися перед тим і дізнали, дізнали зневаги в Филипах, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Бозі звіщати вам Боже Євангеліє з великою боротьбою. Там було велике, не було так просто це все говорити, бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистоти, ані від лукавства. Але як Бог визнав, оце те, що мої улюблені слова, але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангеліє. Які чудові слова. Ви знаєте, що сьогодні в багатьох з нас Господь, тих, хто розуміє, хто читає Писання, тих, хто каже, і що Слово Боже для нього є великим авторитетом, та це ці люди, яким Бог доручив Євангеліє. Це люди, яких Бог вибрав гідними, гідними слухати Євангеліє, йти і розказувати про Господа Бога. Це велика привілегія, велика привілегія для кожного з нас. Це ми повинні з вами сьогодні розуміти, та що Бог нас обрав гідними та і доручив нам Євангелію. І ми маємо з нею ділитися, ми маємо йти розказувати всім, ми маємо служити в цю гідність, яку Бог нам дав, ми маємо з вами показувати і говорити. Та? Ми говоримо так не людям догоджаючи, але Богові, що випробовує наші серця. Ми слова підлеслого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. Знову ж таки, хтось каже, що потрібно сьогодні щось нове вводити, сучасне, щось придумати, тому що люди не хочуть йти до церкви. Так от тут написано, що не треба шукати слави в людей, нічого іншого не треба шукати. Треба так жити і так намагатися проповідувати, щоб Дух Святий працював, і Дух Святий йшов і розказував про це. Це дуже важлива ситуація на сьогодні. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця, та, як, та яка доглядає дітей своїх. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нами. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення і в тому день і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято, і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Показували ще приклад. Також говорити про Бога це важливо і сто відсотків потрібно, так? Але знову ж таки, це все має бути в, е, разом в тому, як ми живемо з вами, як ми з вами сповідуємо, так? Як ми з вами говоримо. Тому що люди, які живуть як хочуть, але говорять про Бога, звичайно, що це такі будуть подвійні стандарти, які в жодному разі не зможуть ніяк донести вістку, та в жодному разі не зможуть ніяк повпливати на людей, які ще не чули про Господа Бога. Друзі, дуже вам всім дякую. Сьогодні у нас понеділок, ми з вами почали новий, новий тиждень. Слава Богу, що ви є, слава Богу, що ви приєдналися до нас, слава Богу, що ми можемо з вами читати Писання, слухати Писання. Слава Богу за все. Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословінь. Знайте, що завтра ми з вами знову зустрічаємося, тому будьте з нами, приєднуйтесь до нас, друзі, і читайте Писання разом з нами. Всім вам спокійної та мирної ночі і Божих вам благословінь.
Пісню радісно співайте Богу за великую любов. Він дарує людям всім спасіння у Ісусі знов і знов. Хай його любов всіх наповняє і дарує спокій всім. Від гріхів звільняє і веде в небесний у прекрасний Божий дім. Хай душа хвалу співає Богу, прославляє Господа. Йому вічному Отцю і Сину, хай звучить алелуя. Бо його ім'я святе найвище, в небесах і на землі. Лиш Ісусу слава, лиш Ісусу слава, прославляйте Його всі. Алелуя, алелу, алелуя, алелу, алелуя, Богу хвала. Бога прославляй, Бога прославляй, алелуя, алелуя, алелуя. Пісню радісно співайте Богу за великую любов. Він дарує людям всім спасіння у Ісусі знов і знов. Хай його любов всіх наповняє і дарує спокій всім. Від гріхів звільняє і веде в небесний у прекрасний Божий дім. Алелуя, алелу, алелуя, алелу, алелуя, Богу хвала. Бога прославляй, Бога прославляй, алелуя, алелуя, алелуя. Хай душа хвалу співає Богу, прославляє Господа. Йому вічному Отцю і Сину, хай звучить алелуя. Бо його ім'я святе найвище, в небесах і на землі. Лиш Ісусу слава, лиш Ісусу слава, прославляйте Його всі.